І може бути сильний SPF, але він принесе більше шкоди, чим, да, потому що він силиконовий, він з пластиком, він ще з якоюсь хімією. Я просто коли стала дивитися на наші креми, от наш крем, я сьогодні просто хотіла чим закінчити, це сонцезахисний, це на все тіло. Но його треба зовсім чуть-чуть. Його можна використовувати і на обличчя, але треба обережно, хорошо розносити, бо біле обличчя. Коли ти на пляжі, то нічого страшного, там наляпав, закрився, ти там как бы на все тіло, на всю родину на відпустку вистачає того крема. І він коштує в два рази дешевше, ніж аптечний. Хоча тут написано, що 36 SPF, але він діє як всіх 60. Просто сам алоє, сам по собі він захисний фільтр від цих всіх лучей і від температурних режимів. Чому алоє желе допомагає, коли ми наносимо на волоси, ми же феном сушимося всі, не випалює волоси. Є температурний захист. І вот этот крем просто не буде опіків, не буде нічого. І якщо вдруг опіки, у нас Альбіна знає, в тому році ми поїхали всі на Кіпр, ну всі ж, вроде как не було сонця, да? Вона світленька, другі там загорають нічого, но на ранок не могла встати, бо була со мною в одній кімнаті. Слава Богу, був у нас ферст і був желе. Желе на вечір она уже ходила, она не могла даже ноги разогнуть, настільки опекла всю шкіру. Вот, то есть как бы ці продукти працюють. І вот.